Та нельзя людей убивать, нельзя на людей полювати.
Так ото як ви для них не люди. Грязна, тупа звірина.
У психологічній драмі «Наприкінці часів» показане життя родини, яка залишається жити в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Бездіяльність – то найбільший гріх – одна з настанов, яку доносить до глядача головна героїня вистави Баба Пріся. Для народного артиста України Віктора Гунькіна це особлива роль.
Ця роль мені принесла гран-при Січеславна в місті Дніпропетровську, в Дніпрі. А на міжнародному фестивалі Homo Ludens ми привезли звідти 8 грамот і дипломів. Це за кращу роль, і за драматургію, і за прочитання драматургії, і за режисуру. Тобто це для мене знаменна така роль.
Жінці важко зробити мужеподобну жінку. Жінку, яка б взяла на себе відповідальність і як мати, і як батько. І тому придати оцієї мужиковатості тільки може чоловік.
Саша написав: це бомби.
Майк написав: ми ж домовлялись.
Ліза написала: не будь дебілом. Вони вирішили без мене. Вони мені нічого не казали.
ДРАМІКОМ також працює над документальним проєктом «Всупереч» про нинішні події в Україні. Вистава побудована на епізодах.
Така сцена про підлітків, які пережили події в Бучі. Ось, і це все виглядає як переписка, і це дуже цікаво, і з одного боку дуже тяжко, тому що ти починаєш переживати це за них, за персонажів. І мені здається, що театр існує для того, щоб говорити, особливо зараз. Тому я дуже рада, що ми вирішили все ж таки говорити і говорити про ці страшні події.
Робота і пластична, і драматична, розповідають актори, тому до проєкту залучили хореографа Євгена Карякіна.
Така задача, щоб актори змогли бути на звичній для них сцені в незвичному, трішки незвичних умовах, тому що актори звикли грати драматичні п'єси, драматичні етюди, а тут треба бути людиною, треба бути звичайною людиною в тих надзвичайних обставинах, які ми всі зараз з вами, в яких ми перебуваємо.
У новому сезоні на малій сцені покажуть виставу «Шлюбний сезон» за мотивами п'єси Клайва Петтона «Додо» про життя птахів.
Це новий жанр для вас, для глядача. Клоун, драма, поєднання таких нібито протилежних слів. Але що це означає? За словом драма, я хочу позначити для глядача, що там є якийсь серйозний сенс, підтекст, щось, що вас торкає за нервову систему. А за словом клоун є те, що це серйозне Обгорнута в таку клоунську форму.
Оксамитовий сезон у ДРАМІКОМі розпочнеться 5 серпня і буде тривати до кінця вересня. За цей час у театрі планують показати 37 вистав. Про безпеку глядачів тут подбали в першу чергу.
Повірте, театр сьогодні лікує, театр – це арт-терапія, це не просто слова, ви прийдіть і відчуйте це. Що стосується того, що ми мусимо перервати виставу, нічого в цьому страшного ми не бачимо. У нас таке правило, що якщо сирена лунає до години, то вистава продовжується по закінченню сирени. Якщо сирена лунає більше години, то це форс-мажор, і всі квиточки, які придбані на цю виставу, ви можете використати на наступну виставу, прийти, додивитися і переглянути.
Також 8 серпня у ДРАМІКОМі презентуватимуть головний сюрприз сезону – творчу платформу «Автограф», яка надає можливість кожному відчути себе творцем і вплинути на подальшу долю вистави, кажуть у театрі. Оксана Ващенко, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.